У Петербурзі вщент спалили локомотив, який використовувався для армії агресора. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Підпал відбувся 18 січня у депо «Руч'ї». За даними ГУР МО, вогонь знищив усю систему управління. В українській розвідці зауважили, що локомотив тягав залізницею російську зброю, боєприпаси, техніку військову. Тепер він не підлягає відновленню. Яка прекрасна успішна операція.
На Донеччині окупанти атакують позиції ЗСУ максимальними силами. Зокрема, дуже напружена обстановка зараз склалася в районі Великої Новосілки. Про це повідомляється на Telegram-каналі оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Загарбники намагаються прорвати оборону ЗСУ на околицях населеного пункту буквально цілодобово і при цьому не рахуються з втратами. Зазначається, що на цьому напрямку ворог також за підтримки бронетехніки атакував у районах Константинополя та Зеленівки.
Лічені години залишаються до зміни влади у США. День інавгурації почався зі служби у церкві Святого Йоанна, після чого Дональд Трамп і Джо Байден з дружинами вирушили на чаювання до Білого дому. Це традиція, яка підкреслює мирну передачу влади у США. Основна публічна частина церемонії відбуватиметься у центрі Вашингтона, поміж Капітолієм США, в ротонді якого новообраний президент складатиме присягу, і Білим домом, куди він знову вирушить опісля. Як очікується, кортеж пана Трампа прибуде на урочистості о 17:30 за Києвом. Після цього в будівлі Конгресу оголосять прибуття новообраного президента та віце-президента Джей Ді Венса.